Наш мітинг і розпочинання нашого мітингу я пропоную всім нам, Решетилівській громаді, яка,
Хай же ж вийдуть усі.
яка прийшла сьогодні з акцією протесту проти чиновників, які не відповідають за свої дії, які були проти народу, були за економічні злочини, за свободу, проти свободи людей і проти життя людей, які відвідували антимайдан, які призвели до загибелі багатьох членів Майдану Небесної Сотні, які сприяли сепаратизму на Сході, які до сих пір нічим не кращі від Азарова, Азірова і Януковича, які сиділи на своїх місцях і проливали людську кров. Я пропоную всім вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих героїв. Дякую.
Давай, дудіть, дудіть.
Владу до народа! Владу до народа! Владу до народа! Владу до народа! Владу до народа!
Дитині того не, не вистачає сили.
Владу до народа! Всі разом! Владу до народа! Владу до народа! Ми пропонуємо, щоб вийшли чиновники всі, посадовці, службовці, державні службовці до народу і пояснили, що вони роблять в даний момент для того, щоб покращилося життя людей, для того, щоб покращилися дії і які не покращилися, а ті дії, які вони сприяли.